Доброго дня, моя шановна поетична родина. Доброго дня, Україно. Доброго дня всі, хто мене чує. Дуже важко чомусь сьогодні було вийти в ефір. Не включається мені, не включається, але дякую, що все нарешті вийшло. І от я сьогодні, понеділок, сьогодні ранок, у мене 6 ранку, вже навіть я запізнилася, але я дякую Богу, що мені нарешті вдалося підключитися, і я шукала зв'язку, у мене не дуже зв'язок є. І от я хочу подякувати ЗСУ за нинішній день, за нинішній ранок, за те, що ми маємо можливість спілкуватися, маємо можливість жити і маємо можливість попросити в Господа Бога допомоги захисту для наших захисників, щоб вони захищали наше небо, і маємо можливість просити приєднатися до донатів, які дуже потребують наші волонтери, наші захисники. Отож, включаємо сьогодні активну участь до захисту нашої батьківщини. Під моїм відео пишуться і пишіть, будь ласка, посилання на потреби, які потрібно для наших хлопців, щоб захищати Україну. Я сьогодні хотіла би взагалі розпочати свій виступ зовсім з іншого, але оскільки чуть-чуть запізнилася, я хотіла вам сказати, що завжди, скільки би я не була за кордоном, моє серце завжди з Україною. І ті маленькі, маленькі мої коротенькі поїздки, яких мені не вистачає навіть обійти не те, що друзів, але і родину, але і це все так карбується в пам'яті, так залишається в моєму серці, що я зберігаю кожну мить, кожне спілкування, з ким я зустрічалася, і прагну зустрічі знову. І знаєте, цього літа я мала честь побувати в серпні на поетичній толоці у Червонограді, і я придбала такий шедевр, що я просто, ну просто не можу ним не користуватися. Це в мене, це ми знаємо всі, це як Біблія, це правда, це є повторений першопочатковий Кобзар, повторений у повторенні в новому коригуванні, але він такий, як він був.
В першому виданні. І от мені підписав упорядник Микола Зубков і дуже слова гарні напутні сказав. Нехай ці слова мудрі Тараса будуть мені дороговказом. Так, саме так вони є і є дороговказом. І я хотіла зачитати тут вірша. Я мушу взяти окуляри. От, і зачитаю. Зійшло сонце, Україна, де палала, тліла, а де шляхта запершися, у будинках мліла, скрізь по селах шибениці навішано трупу. Тільки старших, а так шляхта купою на купі, на улицях, на розпуттях, собаки, ворони їдять шляхту, клюють очі. Ніхто не боронить, та й нікому. Осталися діти та собаки. Жінки навіть з рогачами пішли в гайдамаки. Отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Того ж батька, такі ж діти, жити б та брататься ні, не вміли, не хотіли. Треба роз'єднатися. Треба крови, брата крови, бо заздро, що в брата є в коморі і на дворі, і весело в хаті, уб'єм брата, спалим хату, сказали і сталось. Все б, здається, ні на кару сироти остались, в сльозах росли і виростали. Це було колись, це є і зараз. Так писав Шевченко, описував. Є і інші дуже такі напутні слова для нас. Ми всі знаємо. І мертвим, і живим, і ненародженим. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться.
Заплакана мати благословить дітей своїх твердими руками і обмитих поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній новий засіяє. Обніміте ж, брати мої, молю вас, благаю. Так би хотілося, щоби дійсно не було чварів, щоб закінчилася війна чим поскоріше. Але ж, бачите, чомусь так воно є на світі. Ні одне покоління не проживає без війни. Хоча як ми не думали, ніхто не думав, що таке настане, ніхто не думав, що наші онуки, наші діти, що нашого покоління таке торкнеться таке горе, розкидає по всьому світу рідних, друзів і взагалі, знаєте, перестануть деякі не те, що бачитися, спілкуватися, тому що інші політичні погляди, інші переконання. Знаєте, ще хотіла ще одного вірша зачитати Тараса Шевченка «Берестецьке поле». Це вдуматися. У 1651 році відбулася битва під Берестечком. Ой, чого ти почорніло зелене є поле? Почорніло я от крови за вольною волю. Круг містечка Берестечка на 4 милі. Мене славні запорожці своїм трупом вкрили, та ще мене гайворони укрили з півночі, клюють очі козацькі, а трупу не хочуть. Почорніло я, зелене, та за вашу волю я знов буду зеленіти, а ви вже ніколи не вернетеся на волю, будете орати мене стиха та орючи долю проклинати. Сум і біль і жаль роздирає. Боже, хочеться вірити, що здоровий глузд переможе. І я кажу, Боже, все в твоїх руках, але наші молитви мають почуті бути. Нас Господь Бог почує, тому що ми завжди тому що все з нами. Навіть, знаєте, мудрість Тараса Шевченка живе в кожному серці, і ми маємо тою мудрістю живитися і слухати його слово, ставити собі в фундамент кожного дня як молитву, тому що потрібно знати, що наша правда на нашому боці, і ми переможемо. Нам є віршик Зоряни Кіндратишин «Живімо, як учив Тарас. Любімо, браття, неньку Україну, так вірно, як її любив Тарас. І знову вона повстане із руїни, як він пророчив у віршах не раз. З'єднаймо, друзі, знову Україну, бо нас завжди просив про це Тарас, і зацвіте, мов навесні калина, наш рідний край від Сяну до Кавказ. Шануймо, діти, нашу Україну так щиро, як колись любив Тарас, своє коріння й мову солов'їну не забуваймо, друзі, ні на час. Молімось, люди, за свою країну, так ревно, як молився завжди Тарас. Хай Бог пошле країні нашій миру і захистить у цей нелегкий час. Пам'ятаємо, як у час Революції Гідності навіть наш перший жертовник Нагаян читав слова Тараса. Є в мене, коли на поетичному бранчі я і купляла, і мені дарували книжки. І це «Зачароване коло» Олександр Морушко. Він подарував мені цю книжечку, і тут є такі слова, які мені дуже запали до серця. Перемагай в собі раба, цілеспрямовано і невпинно, щоб доля прикра і сліпа у тобі визнала людину. Переступай свій страх і біль, переправляй непевність в спокій. Нехай гартуються в тобі чуття і помисли високі, але не намагайся в житті зійти на різні п'єдестали, бо горшки ліплять не святі, часи святих ще не настали. Це правда. Потрібно бути собою, потрібно робити те, що ми вміємо робити, що ми робимо. І тоді Бог нам буде більше допомагати.
Хотілося би сказати багато чого. Дуже, знаєте, робиш підсумок кожного дня, кожної розмови із ближніми, на роботі чи десь там зустрічаєшся. І слухаєш іноді такі маленькі, можна сказати, свого роду сповіді. Як мені каже одна людина, ти знаєш, мені так було, так зараз важко, нащо я там наговорила тій подрузі, та що мене то обходить? Але ти знаєш, я не могла бачити, вона не так оділася чи не так стала, навіть не так молилася в церкві. Я це все сказала, а тепер як я маю до неї підступити? Там, не знаю, як ти могла поступити, підступити, так можеш і далі вислуховувати. Головне, вміти контролювати себе, свої думки, свої вчинки. Я пишаюся і захоплююся нашими розумними захисниками, тому що коли я була в Україні, і я мала нагоду під час подорожі розмовляти з одним, ну, зараз він вже наш захисник, він вже на реабілітації, тому що в нього було важке поранення, але він не втратив своєї гідності і не втратив тої, знаєте, такої дорогоцінної такої живинки, що живить людину і не втрачає надії. І каже, ви знаєте, там ми стояли біля зупинки, і одна жінка там накричала на молодь, на стариків, там якийсь старенький щось там став, все їй було не до шмику, нас кажуть. Ну нічого йому не подобалося. І той такий, і той такий. А він каже, та ви знаєте, каже, до мене пані бабцю, як він вже мене назвав бабцю, направду бабця, тому що йому було, мабуть, яких 20 не від сили, але в нього не по роках розуму в тої дитини. А він каже, ви знаєте, там в окопах, коли життя тримається на волосинці, ти починаєш цінувати кожну річ і аналізуєш. І тоді здається тобі, що все ти робив неправильно, бо ти зараз будеш або не будеш жити, і подумаєш, як би я змінив своє життя. І ви знаєте, каже, бабцю, краще іноді змовчати, чим комусь погано зробити. Це правда. Іноді змовчати, тому що кожне слово вміє так поранити душу, так, але і вміє запалити. Запалити ті слова запалюють кожну людину до бою, до до захисту нашої держави, нашої неньки України. І хочу сказати, що ті хлопці, яких вже немає в живих, а з ними я довго спілкувалася, які воювали, був такий випадок, як мені розказував один Василько, він вже у небесному війську, він казав, я повернувся з Чехії в Україну в перші дні війни із двох, а може із трьох причин, а може із 10. Тому що в першу чергу померла в перші дні війни, померла його мати, ще не дуже старенька. І я був в розпачі. Друге, у мене є два сини, а я буду відсиджуватися потім, що я синам скажу. Я не зміг їх захистити, ні, я тому пішов. А потім каже, це моя земля, і щоби прийшов гнобитель, я знаю, що розказували діди, як вони з ними поступали, цього я не можу допустити. І він молився, я не знаю, чи в дитинстві молився, але він казав, ми йшли в бій, ми йшли в засідку, в розвідку, ми завжди були з молитвою. І ви знаєте, нам допомагала, тому що навіть був такий час, вони жили в одній хаті, де вони, їхня група, знайшли собі житло в одній хаті. І там, звичайно, це не міські умови, потрібно було шукати і місце, де спати, де вбиральню якусь пошукати. І вони ходили на двір, десь за якусь там стайню ходили і побачили там купу сміття і книги. І він каже, я побачив, дивлюся, кусочок Біблії. Він взяв той листочок, він взяв, він читав. Я не пам'ятаю, вже не буду брехати, не пам'ятаю, на якій сторінці, але він повторював деколи. Каже, ви знаєте, каже, оці дві сторіночки чи три, каже, я склав, і я їх завжди читаю. І були такі моменти, що якраз і прильоти були, все було кругом побито, а він виживав. І хлопці виживали, ну бачите, чудеса бувають різні.
І хочеться ще раз просити, для таких людей потрібно тих наших хлопців, які нас захищають там на передовій. Бувають різні такі ситуації, коли вони не мають нічого, тому що все розбивається, є прильоти. Іноді тільки навіть не встигають розпакувати посилки, те, що волонтери їм привозять, прийде приліт, і все-все буквально згорить. І далі приходиться просити, далі приходиться донатити. І отож збираємо. Як тоді в 22-му році гуртувалися, чомусь трошки люди зараз не те, що не мають, буває і мають, але кажуть, а ти знаєш, я тобі не допоможу, тому що я не вірю. Я не вірю, я бачу, як брешуть, як обкрадають, але повірте, ми довіряємо, ми просимо тим, кого ми знаємо і напряму, кому ми допомагаємо. І тому не втрачаємо довіри, не втрачаємо надії в допомогу. Я, правда, не знаю, скільки там мені часу, побачила. Залишилося дуже мало часу, і я би хотіла ще дещо почитати. От зараз буквально відкрию якусь сторінку. Ви знаєте, ну це вже просто смішно, не смішно. Взяла я свою книжку «Під вітрилами часу» і думаю, що відкрию, те почитаю. За Кобзарем. Ну, Тарасе, напевні, уклін тобі мільйонний енний раз, тому що, можливо, сьогодні тема, сьогодні мій день для нашого пророка Тараса Шевченка. За Кобзарем. Це писалося в 91-му році. Бачите, скільки років пройшло. Встань, Тарасе, подивися, я тебе благаю. Звуки кобзи розлилися по твоєму краю. Встань, Тарасе, із могили, ми ж бо твої внуки. Дай, ріднесенький, нам сили побороти муки. Не дай впасти українцям у важку неволю, дай же злету нашим крильцям вийти з-під конвою. Скажи знову, та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Тож порвімо ті окови, що ще ними скуті. Допоможи, святе слово, волю нам здобути. І З тими словами йшли наші батьки. Я пригадую, коли моя мама колись завжди в сільському хорі вони співали і завжди готували концерти до Тараса Шевченка і чомусь заставляли першу пісню співати про Леніна. Такий був час. Зараз нас ніхто цього не заставляє, і ми не дамо себе далі втягнутися в рабство, щоб нас заставляли. Тому що це не те, що мало би бути. І нас ніхто не поборить, ніхто не переможе, і ніхто не переконає. І оті такі фальшиві публічні провокації, які за кордоном влаштовують наші недруги, ми маємо завжди, так сказати, оскаржувати, завжди виправляти і завжди доводити світові, і ми доводимо світові, хто ми є, нашу правду, про нас правду. Дай Боже, щоб нам Бог допоміг, щоб нам Господь Бог допоміг все-таки перебороти цього ворога чим поскорше, а ми його поборемо. Я зачитаю свого одного вірша. Боже Всевишній, чи бачиш розпачі мого народу? Втрачаємо кращих і кращих, тих, що стоять за свободу. Боже Всевишній, чи чуєш ридання батьків, стареньких, тих, що від горя зігнулись, навпіл їм рвуться серденька. Боже Всевишній, чи знаєш, як дошкуляє зневіра іноді тих, що чекають, як їх утримує шкіра, як їхні жили пульсують, як вони тужать щоночі, а вранці до праці мандрують. Як вони вижити спокою хочуть. Боже Всевишній, ти бачиш? Люди вклякли на коліна, мабуть, і ти з ними плачеш. Гине моя Україна. Боже Всевишній, благаю, змилуйся, батьку, над краєм. Чуєш, як діти riдають, як ще молитися маємо. Боже, вислухай нашу молитву, вислухай кожну дитину, щоб повернувся батько додому. Вислухай кожну молитву кожної мами, щоб син був врятований чи донечка там на передовій. Дай їм, Боже, сили вистояти, захисти їх, пошли їм добрих ангелів, хоронителів, а наших ангелів вже стільки багато. Вже, мабуть, небесне військо перевершує земне. І ми все-таки маємо вистояти. Згадується розповіді наших батьків, наших стареньких дідусів. І бачу, зараз мене дивиться Василь Стахів. Васильку, моє вітання. І я пригадую всі розповіді твоєї матері, яка була старенька вчителька, яка пережила страхи війни, партизанщини. Вона хотіла донести світові ті всі спогади. Вона писала, вона розказувала, і я слухала була її дні і ночі. Це правда була людина пам'ять, людина, яка вміла донести ті всі пережиті страхи. І я преклоняюся в її особі своїм батькам і всім тим, що пережили страхи, ті страхи, лихоліття, що робили з нами наші окупанти. І ми не дамо далі загинути. Благаю, доєднуйтеся до наших донатів, до наших благань волонтерів, щоб донатити на різні потреби. А я мушу завершувати своє невеличке таке, прохання. Доєднуємося. Люблю вас, обнімаю, благаю, молюся за всіх і впевнена, вірю, що якнайшвидше ми зробимо велику-велику зустріч в честь перемоги над нашим ворогом в нашій спільній такій, на нашій священній, на нашій рідній землі. Нехай Бог береже кожного, думки, мислі, контролюємо наші слова, щоб потім, знаєте, ще скажу все-таки, дійсно, ображають друг друга, обзивають такі-сякі і політично, і там свої неправильні переконання, а потім вже перед постом, перед Різдвом чи перед Паскою відправляють ті картинки. Прости, і я прощаю, і так далі. Та нащо це все прощення, краще не ображайте, а потім оті картинки просто від того, що для галочки. Не треба того. Благаю, Бережімо, любімо те, що є, що називається гідністю. Гідності, любові вам, гарного, гарного дня, захисту, Божого благословення, і нехай мудрість переможе зло. Доброго вам настрою і слава Богу, і слава нашій Україні, і слава нашим захисникам. Обнімаю вас, гарного дня!